Перше, що хотів би сказати, це дуже щиро від щирого серця попросити вас пробачення. Так сталося, я не. Ну, так сталося. Тому вибачте, будь ласка, не карайте сурово. Ну, так як я вже говорив, є видео, є докази, тому що я був трезвий на момент ДТП і провокація, ну, як провокація, ситуація у мене була така, що в мене була аварійна ситуація. Я не вискочив, ну,
Як кажуть, хватає совісті сказати, що ти був трезвий, да? Угу.
тому, шановний суд, є, ну, не тільки моя вина, так що.
Суд проголошує резолютивну частину вироку. Моргуна Віктора Вікторовича визнати винуватим у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 3 статті 281, 286 прим. 1 та частиною 1 статті 382 Кримінального кодексу України, призначити йому покарання за частиною 3 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України у вигляді позбавлення волі на строк 10 років з позбавленням права керування транспортними засобами на строк 10 років. За частиною 1 статті 382 Кримінального кодексу України у вигляді позбавлення волі на строк 2 роки. На підставі частини 1 статті 70 Кримінального кодексу України шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим остаточно призначити покарання у вигляді 10 років позбавлення волі з позбавленням права керування транспортними засобами на строк 10 років. На підставі статті 71 Кримінального кодексу України частково приєднати невідбуту частину покарання, призначеного вироком Овідіопольського районного суду Одеської області від 9.09.21 за частиною 3 статті 190 частини 4 статті 358 Кримінального кодексу України, остаточно призначивши покарання у виді позбавлення волі на строк 12 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк 10 років. Строк відбування покарання рахувати з дати набрання вироком законної сили. На підставі частини 5 статті 72 Кримінального кодексу України зарахувати строк попереднього ув'язнення з 5 квітня 2024 року по день набрання вироком законної сили в строк покарання із розрахунку один день попереднього ув'язнення дорівнює одному дню позбавлення волі. Запобіжний захід у виді тримання під вартою Моргуна Віктора Вікторовича продовжити до набрання вироком законної сили, але не довше, ніж до 3 жовтня 2025 року.
Цивільний позов Столярчук Володимира Олександровича в інтересах неповнолітньої Столярчук Ангеліни Володимирівни задовольнити частково. Стягнути за те страхова група ТАС на користь Столярчук Володимира Олександровича в інтересах неповнолітньої Столярчук Ангеліни Володимирівни 121 тисячу 431 гривню 50 копійок в рахунок відшкодування витрат у зв'язку з лікуванням потерпілої. Стягнути за те страхова група ТАС на користь Столярчук Володимира Олександровича в інтересах неповнолітньої Столярчук Ангеліни Володимирівни 144 тисячі гривень в рахунок відшкодування шкоди, пов'язаної із стійкою втратою працездатності. Стягнути за те страхова група ТАС на користь Столярчук Володимира Олександровича в інтересах неповнолітньої Столярчук Ангеліни Володимирівні 6650 гривень 48 копійок в рахунок відшкодування моральної шкоди. Стягнути з Моргуна Віктора Вікторовича на користь Столярчук Володимира Олександровича в інтересах неповнолітньої Столярчук Ангеліни Володимирівни 250 тисяч гривень в рахунок відшкодування моральної шкоди. Задоволення решти вимог відмовити. Цивільний позов Приймак Людмили Мирославівни та Приймак Андрія Геннадійовича задовольнити повністю. Стягнути з Моргуна Віктора Вікторовича на користь Приймак Людмили Мирославівні 600 тисяч гривень в рахунок відшкодування моральної шкоди. Стягнути з Моргуна Віктора Вікторовича на користь Приймак Андрія Геннадійовича 600 тисяч гривень в рахунок відшкодування моральної шкоди. Стягнути з Моргуна Віктора Вікторовича процесуальні витрати, пов'язані з залученням експертів в сумі 26 тисяч 126 гривень 16 копійок на користь держави.
Так, ваша честь.
Вам вирок зрозумілий?
Да, зрозуміло.
Порядок, строки оскарження зрозуміло?
Ну, якби да.
Треба роз'яснювати.
Ну, я думаю, що розберуся.